Оператор сто два Цвик, слухаю вас.
Ваша заявочка прийнята. Очікуйте наряд поліції.
Здравствуйте, поздравляю с первым днем работы.
Спасибо.
Мы выйдем все экипажи, все работает хорошо.
Цей відділ створювався для того, щоб дозволити працівникам поліції якнайшвидше прибувати на виклики громадян і вирішити ті проблеми, якими вони сталкуються в сьогоденні, в побуті, в житті, щоб вирішити їхні, допомогти, для допомоги. В відділі цілодобово заступають десять чоловік, це шість операторів спецлінії сто два та чотири диспетчери, які безпосередньо керують нарядами поліції, патрульної поліції в місті Вінниця, а також Вінницького району. В середньому за добу працівниками центру управління нарядами обслуговується біля трьохсот викликів громадян, з яких більше половини, це майже сто вісімдесят, з ознаками кримінального характеру, саме, ну, злочинами. Завдяки цьому центру і створеній новій структурі ми зможемо направляти на місця люд-, наряди поліції до п'яти хвилин. Тобто скорочуємо термін і час прибуття працівників поліції на місце скоєння події чи злочину.